Уже 10-та година, 1+1 в ефірі об'єднаного марафону. І зараз новини від ТСН. 5 людей поранені на Херсонщині через росіян напередодні. Ворог бив по житлових кварталах майже 40 населених пунктів. А на Харківщині окупанти з артилерії поранили жителя села Рідкодуб. В Миколаєві росіяни спричинили дві пожежі. Місто атакували вночі дронами, постраждали будинки відразу на кількох вулицях. Втім, рятувальники швидко загасили вогонь, ніхто не постраждав. Цієї ночі дісталося й Марганецькій громаді Дніпропетровщини. Через обстріл зайнялася пожежа, пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди, електро- і газові мережі. А напередодні внаслідок артобстрілу Мирівської громади постраждала жінка. По 12 прифронтових містах і селах Запоріжжя гатили російські військові напередодні, здійснили майже 4 сотні ударів, 13 житлових будинків та об'єктів інфраструктури потрощено. 93-я бригада «Холодний Яр» спільно з сусідніми підрозділами відбили на Бахмутському напрямку один з найбільш масштабних штурмів за останній час. Півтора десятки одиниць важкої техніки і до 3 взводів штурмовиків. Ось таким складом росіяни йшли на позиції бригади в районі села Кліщіївка. Наступали одразу на двох напрямках. З важкої техніки ворог застосував БМП-2 і танки Т-72. Однак спільними зусиллями екіпажів батальйону безпілотних систем, мехбатів за підтримки артилерії ворога вщент розбили. За 4 години бою українські захисники знищили 6 танків, стільки ж БМП, ще один танк пошкоджено, позиції вдалося втримати. Тим часом росіяни просуваються поблизу Торецька на Покровському та Курахівському напрямках. Ворожа армія наблизилася до траси Покровськ-Дніпро, повідомляє місцева влада. Якщо окупантам таки вдасться на неї вийти, це буде велика втрата для українських збройних сил, адже шляхи для гуманітарних постачань і підвозу боєприпасів будуть відрізані. Новий пакет допомоги на 1 мільярд 250 мільйонів доларів для України оголосять в понеділок Сполучені Штати. Про це американські чиновники говорили з журналістами агенції Associated Press. У коментарях посадовці наголосили, що адміністрація президента США хоче максимально підтримати Київ до завершення каденції Джо Байдена. Згідно з інформацією, новий пакет військової допомоги міститиме значну кількість боєприпасів для зенітно-ракетних систем «НАСАМС», систем протиповітряної оборони «ХОК». Окрім того, українська армія отримає ракети «Стінгер» та артилерійські снаряди калібру 155 і 105 міліметрів. Україна отримала першу партію скрапленого природного газу зі Сполучених Штатів. Видання Financial Times пише, що наша приватна енергетична компанія ДТЕК дістала енергоресурс через Середземне море. Судно прибуло до грецького терміналу для прийому LNG напередодні ще жодного разу до цього Київ не закуповував скрапленого газу безпосередньо у Вашингтона. Партія – це близько 100 мільйонів кубометрів. За даними національного оператора газової системи Греції.
ДТЕК збереже близько десятої частини цього газу, а решту перепродадуть грецьким компаніям. Така купівля, кажуть фахівці з енергетики, може стати вирішальною напередодні потенційної великої зміни газового ринку. Україна не купує палива безпосередньо в Росії, а з 1 січня ще й зупиняє транзит з країни-агресорки, тому додаткові американські поставки критично важливі для усього регіону. Нині Європа отримує близько 40% скрапленого газу зі Сполучених Штатів. Постачати паливо Україні адміністрацію Байдена раніше закликала низка конгресменів. Сьогодні світла буде більше, оскільки за вказівкою Укренерго його відключатимуть по півчерги одночасно і лише до 17-ї години. 28 грудня енергетики застосовуватимуть стабілізаційні графіки відімкнення, однак обіцяють, що в оселях споживачів світла не буде не більше, ніж по 2,5-3 години. Його обмежуватимуть переважно з 15 до 17. В Україні трохи відновилася генерація, а також в суботу промисловість традиційно споживає менше електроенергії. Енергетики закликають всіх ощадливо споживати кіловати, аби не навантажувати мережі і таким чином уникнути екстрених відключень. Ожеледиця і туман. Синоптики закликають автомобілістів бути максимально обачними на дорогах. Через сильний туман видимість всього 200-500 метрів, зокрема в Житомирській, Вінницькій та Черкаській областях. Останні вихідні цього року будуть теплими від 0 до плюс 4 градусів, лише у високогір'ї Карпат до мінус 5 вночі. У Києві тепло, хмарно, маловітряно. 31 грудня на цей день передбачається невеличке зниження температури повітря. На півночі, зокрема в столиці, навіть можливий сніг. Від автентичних павуків і дідухів до трендових бантиків і з Pinterest. Такий декор використовують українці, аби прикрасити свої оселі до різдвяно-новорічних свят. То що переважає в декоруванні ялинок цьогоріч і як давні традиції знову повертаються в сучасний побут, про все це кореспондентка ТСН Аліна Лісова розкаже далі.
Екологічність і натуральність.
Присутні мають бути натуральні шишки, палички кориці, сушені фрукти.
Або елегантність та стиль.
Великий бант, який зараз прямо на піку популярності. Він виглядає дуже гарно і він прям всюди. Це новий тренд.
Цьогорічні тренди декору ялинок поєднують і сучасне, і минуле.
На цю всю ялинку в мене пішло десь пів мотка стрічки,
Маленькі і червоні. Свою ялинку Наталя декорувала популярними бантиками зі стрічки. Каже, до новорічних свят завжди готується ретельно і більшість оздоб для житла робить власними руками, а ще цього навчає й інших.
тому що це буде дешевше, Можливо, це буде екологічніше. Я роблю саме так, як мені подобається, якби моя внутрішня дитина хотіла, щоб от воно було.
Що популярні бантики різних розмірів прийшли з Америки, нам розповідає декораторка. Однак додає, нині з таким сучасним трендом добре вживаються і автентичні українські елементи святкового декору.
Багато замовників просять прикрашати саме от такими дідухами, павуками, просять щось таке етнічне, різні дерев'яні фігурки, фігурки, які самі вишивають, фігурки, які роблять із старих перероблених якихось тканин. В тому році і в цьому році також дуже популярним стали ось такі от бурульки. Дуже гарно виглядають, вони такі, ну, типу, підприродні.
Це дідух уже такий сучасний. Тут ми бачимо теж павук. Павук робився із соломи, бачив, десь вже прикраса з кукурудзи там зроблена. Тобто могли чіпляти просто от вже такі, бачите, фрукти якісь. Тобто цукерки, що могли якісь робитись там пряники.
Співробітник музею у Пирогово показує нам ті самі традиційні прикраси українців на ялинку минулого. Каже, мода на хвойні прийшла в Україну з німецьких земель у 19 столітті.
Гілочки, до речі, використовувалися і раніше. Не забуваємо, що у хвойні вони ж те, що завжди зелені, і тобто воно мало символізувати от таку певну неперервність <laughs> життя.
Каже, нинішні вироби хендмейд пішли ще зі старовини. Саме паперовими витинанками, виробами з соломи чи дерева або випічкою тоді оздоблювали дім.
А зараз це ми сприймаємо це більш якийсь декоративний момент і просто згадуємо, що так там робили наші предки. Тобто є таке поняття в науці, як вторинна фольклоризація.
Втім, наголошує, головний місток зв'язку, який варто берегти між минулим і сьогоденням, зовсім не в зовнішніх атрибутах.
Тут же головне в святі не те, яку там ти страву приготуєш, чи що ти на ялинку там почепиш. Тут треба розуміти, заради чого це все свято, який воно сенс має нести.
Аліна Лісова, Андрій Ветошкін, Тимофій Кощей, Вікторія Письменна, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Вже другу підземну школу, яка зможе прийняти 1000 школярів, добудували на Запоріжжі. За статистикою, лише кожен шостий учень в області вчиться офлайн, бо укриттів не вистачає. Тож тут зараз зводять ще 9 підземних закладів освіти. Під час візиту в Запоріжжя про це розповів міністр освіти та науки Оксен Лісовий. Також він анонсував спільний з Міністерством внутрішніх справ експеримент під назвою «Безпечна школа». В його межах всі навчальні заклади обладнають камерами відеоспостереження. Там нестимуть службу офіцери безпеки, це поліцейські з досвідом, які, окрім патрулювання закладу, зокрема, мають протидіяти булінгу та допомагати у вирішенні конфліктів.
На це виділяє уряд кошти, на це вже чітко розроблені програми, вже офіцери безпеки проходять навчання спеціальне, вже працюють в школі, в тому числі і тут в Запоріжжі. Прагнемо, щоб заклад освіти був найбезпечнішим місцем в країні взагалі. Тому пожежні сигналізації, відеоспостереження, тривожна кнопка, офіцер безпеки, рамка на вході, огороджений периметр.
Силам оборони України вдалося полонити декількох військовослужбовців КНДР, але вони загинули внаслідок поранень на полі бою. Про це під час засідання Ставки доповів головком Олександр Сирський. Інформацію підтвердив у своєму зверненні і президент Володимир Зеленський. За словами глави держави, окупанти зазнають багато втрат. Крім того, російські військові та північнокорейські наглядачі взагалі не зацікавлені у виживанні солдатів КНДР і роблять все, щоб ті не потрапили в полон. Президент зазначив, що Китай, якщо він щирий в своїх заявах про недопустимість розширення війни, може повпливати на Пхеньян.
Це один із проявів того божевілля, на яке здатні диктатури. Корейський народ не має втрачати своїх людей в боях в Європі. І на це можуть вплинути, зокрема, і сусіди Кореї, зокрема Китай. Якщо Китай щирий в своїх заявах, що війна не повинна розширюватись, потрібен відповідний вплив на Пхеньян.